Доброго дня, семикласники! Сьогодні ми поговоримо про рівнобедрений трикутник, про його ознаки і властивості. Отже, рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони є однаковими. Рівнобедрений трикутник. Дві сторони однакові. Ці сторони називаються бічні сторони. Одна бічна сторона і друга бічна сторона. А ось це у нас основа. Ми знаємо, що у рівнобедреного трикутника не тільки бічні сторони однакові, а й кути при основі співпадають. Ще ми знаємо, що висота, проведена до основи рівнобедреного трикутника, буде і бісектрисою, і медіаною цього трикутника. Давайте розв'яжемо декілька задач. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює дев'ять сантиметрів, а бічна сторона сім сантиметрів. Знайдемо периметр цього трикутника. Дуже коротко розв'яжемо таку просту задачу. Ось він, рівнобедрений трикутник. Основа ось тут сім сантиметрів, дев'ять сантиметрів. Ага, навпаки у нас, давайте я перемалюю. У мене основа довша за бічні сторони. Основа дев'ять сантиметрів, а бічна сторона сім сантиметрів. Ну, це значить, що і друга бічна сторона сім сантиметрів. А периметр трикутника треба знайти. Периметр трикутника буде дорівнювати два помножити на сім та додати дев'ять. чотирнадцять додати дев'ять, це буде двадцять три сантиметри. Розв'яжемо номер два. Нам задано периметр рівнобедреного трикутника.
дев'ятнадцять сантиметрів. Його основа сім сантиметрів. Знайдіть бічну сторону. Ось у нас рівнобедрений трикутник. Периметр дорівнює дев'ятнадцять сантиметрів. Основа сім сантиметрів. Знайдемо бічну сторону. Зрозуміло, що сторона А Б дорівнює стороні Б С, і щоб її знайти, треба від периметра відняти відому сторону. Якщо ми віднімемо одну з трьох сторін, то ми знайдемо суму двох. А ці дві однакові, значить ділимо на два. дев'ятнадцять мінус сім буде дванадцять, поділити на два – шість сантиметрів. Розв'яжемо номер три, дуже схожу задачу. Нехай периметр рівнобедреного трикутника теж дев'ятнадцять сантиметрів, а основа, о, а бічна сторона сім сантиметрів. Знайдіть основу. І так, периметр трикутника дев'ятнадцять сантиметрів, бічна сторона сім сантиметрів, а їх дві однакових. Треба знайти основу. А це дорівнює. Ми від периметра віднімаємо дві однакові сторони по сім. І все, це і буде основа. дев'ятнадцять відняти чотирнадцять виходить п'ять сантиметрів. Розглянемо ось таку більш складну задачу. Периметр рівнобедреного трикутника Дорівнює п'ятдесят вісім сантиметрів. Його основа цього трикутника є однією зі сторін рівностороннього трикутника, периметр якого сорок два сантиметри. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника. Так, периметр рівнобедреного трикутника нам заданий, і його основа є однією зі сторін рівностороннього трикутника. Я намалюю це ось так. В мене є рівносторонній трикутник, трикутник, у якого всі три сторони однакові. Ось такий. Сторона цього трикутника будь-яка є основою рівнобедреного трикутника. Давайте я його намалюю сюди вниз. Ось так. Це рівнобедрений трикутник. Дано. Трикутник А Б С рівносторонній. Трикутник А Д С рівнобедрений. І обов'язково треба вказати, які сторони в нього однакові. А Д дорівнює Д С. Нам сказано, що периметр рівнобедреного трикутника, ну тобто А Д С, п'ятдесят вісім сантиметрів, а периметр рівностороннього трикутника, тобто А Б С, сорок два сантиметри. Треба знайти сторони рівнобедреного трикутника А Д, Д С і А С.
Давайте ще й на малюнку вкажемо. Нам задано периметр рівностороннього трикутника. Він сорок два, значить кожна його сторона сорок два поділити на три по чотирнадцять сантиметрів. Периметр трикутника А Б С дорівнює сорок два сантиметри і трикутник А Б С рівносторонній. Тому А Б дорівнює Б С дорівнює А С і дорівнює сорок два поділити на три чотирнадцять сантиметрів. Підпишемо це. Отут сторони по чотирнадцять. Значить, одну сторону А С з рівнобедреного трикутника ми вже знайшли. Трикутник А Б Д, А Д С, вибачте, рівнобедрений. Тому А Д дорівнює Д С і дорівнює від п'ятдесяти восьми від периметра. Ми віднімаємо основу і ділимо на два. Це буде сорок чотири поділити на два, це двадцять два сантиметри. Отже, пишемо відповідь. А Д така сама, як і Д С, по двадцять два сантиметри. Ну, а А С чотирнадцять сантиметрів. Розв'яжемо ось такий номер п'ять. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр Якщо його периметр двадцять вісім сантиметрів, а основа на вісім сантиметрів менша від бічної сторони. Малюємо рівнобедрений трикутник. І записуємо, що нам задано. Нам заданий трикутник А Б С рівнобедрений. Його периметр. Стоп, до периметра ми маємо вказати, якими сторонами він рівнобедрений. А Б дорівнює Б С. Сказано, що основа А С на вісім сантиметрів менша бічної сторони, менша від А Б. І периметр трикутника А Б С дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Знайти всі сторони. Розв'язання. Ті, хто вже звикли розв'язувати задачі з геометрії, я думаю, відчули, що це задача на рівняння. А С на вісім сантиметрів менша за А Б. Я можу позначити А Б за х, ну, відповідно, Б С так само. Тоді основа х мінус вісім за умовою. Або я могла позначити основу за х, тоді бічні навпаки на вісім більші, х плюс вісім. Ну, візьмемо мінус, уже так взяли. І периметр цього трикутника двадцять вісім. Нехай А Б дорівнює Б С дорівнює х сантиметрів. Тоді А С дорівнює х мінус вісім сантиметрів. Периметр трикутника А Б С дорівнює А Б плюс Б С плюс А С і дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Підставляємо тепер сюди наші ікси. Х додати х додати х мінус вісім дорівнює двадцять вісім.
Ікси зліва три ікс, те, що не містить ікса вправо, двадцять вісім плюс вісім, три ікс дорівнює тридцять шість, значить х дорівнює тридцять шість поділити на три, х дорівнює дванадцять. Отже, А Б дорівнює Б С дорівнює дванадцять сантиметрів. Тоді А С дорівнює х мінус вісім, тобто дванадцять мінус вісім дорівнює чотири сантиметри. Відповідь. Розв'яжемо дуже схожий номер шість. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр, якщо його периметр вісімдесят чотири сантиметри, а основа в три рази менша від бічної сторони. І так, малюємо рівнобедрений трикутник. Периметр, так, А Б дорівнює Б С. Основа в три рази менша бічної сторони, а С в три рази менша за А Б. Периметр трикутника А Б С дорівнює вісімдесят чотири сантиметра. Нас просять знайти всі сторони.
Так, розв'язання. Нам сказано, що АС в три рази менша. В три рази менша це поділити на три. Ділити незручно, коли ми складаємо рівняння. Значить, треба множити. Значить, ми маємо інакше сказати, що бічна сторона в три рази більша за основу. Значить, три ікс, коли основа х. А периметр трикутника вісімдесят чотири сантиметри. Нехай АС дорівнює х сантиметрів. Так, нічого не розбірливо тут. Нехай АС дорівнює три ікс сантиметрів. Ой, х. Що ж таке? Х сантиметрів. Тоді АБ дорівнює БЦ дорівнює три ікс сантиметрів. Периметр трикутника А Б С дорівнює АБ плюс Б С плюс А С дорівнює вісімдесят чотири сантиметри. Складаємо рівняння. три ікс плюс три ікс плюс х дорівнює вісімдесят чотири. сім ікс дорівнює вісімдесят чотири. Х дорівнює вісімдесят чотири поділити на сім, і це дорівнює дванадцять. Отже, ось наша підказка, ми нею користуємось. Отже, АС дорівнює дванадцять сантиметрів. Тоді АБ дорівнює БЦ дорівнює три помножити на дванадцять, тридцять шість сантиметрів. Відповідь. І номер сім.
Висота Б Д рівнобедреного трикутника А Б С дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника А Б С, якщо периметр трикутника А Б Д дорівнює двадцять сантиметрів. Так, намалюємо цей рівнобедрений трикутник. З висотою Б Д. Трикутник А Б С рівнобедрений. А Б дорівнює Б С. Б Д висота. Висота рівнобедреного трикутника А Б С, тут в умові було сказано, що А Б дорівнює Б С, що висота проведена до основи. Б Д дорівнює шість сантиметрів. Периметр трикутника А Б Д дорівнює двадцять сантиметрів. Знайти периметр трикутника А Б С. Так. З чого складається периметр трикутника А Б Д? Він складається з А Б плюс А Д плюс Б Д. А Б плюс А Д плюс шість дорівнює двадцять за умовою. Значить, А Б плюс А Д дорівнює двадцять мінус шість, чотирнадцять сантиметрів. Б Д – висота рівнобедреного трикутника. Ми знаємо, що висота рівнобедреного трикутника буде і бісектрисою, і медіаною. Значить, А Д дорівнює Д С. Запишемо це. Б Д – висота рівнобедреного трикутника.
Проведена до основи, тому Б Д є і медіаною також. Бісектриса нас в даному випадку не цікавить, тільки медіаною. Отже, отже, А Д дорівнює Д С. Медіана ділить сторону, до якої вона проведена, навпіл. Тоді виходить, що раз А Б дорівнює Б С і А Д дорівнює Д С, то А Б плюс А Д, яке в нас дорівнювало чотирнадцять сантиметрів, дорівнює, я А Б замінюю на Б С, а А Д замінюю на Д С. Виходить, А Б плюс А Д дорівнює чотирнадцять сантиметрів і Б С плюс А Д, Б С плюс Д С дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Якщо я додам ці дві рівності, в мене вийде А Б плюс Б С плюс А Д плюс Д С дорівнює чотирнадцять плюс чотирнадцять. А Д плюс Д С це ж і є А С. Отже, вийшло А Б плюс Б С плюс А С дорівнює двадцять вісім сантиметрів. А це ж і є периметр трикутника А Б С. Ми розв'язали задачу. Сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!